Так, планування. 68 метрів квадратних Grand Village. Починаємо кухня. Має два вікна. Зона кухні. Дуже класно. Оця стіна не несуча. Можна посунути, зняти, і там буде дуже велика кухня-студія по площі. Це в нас вхід, по праву руку зразу великий санвузол. Менший санвузол. Оця стіна у нас тут кухня, кухня-вітальня. І щоб цю стіну забирати, щоб простір разом об'єднати з кухнею, з коридором. І більша спальня, і менша спальня, така з балконом і з гардеробною. Дуже класно. І зараз вийдемо на балкон. Отак вигляд. Дуже класно. І ту стіну отак забрати, щоб це така була велика кухня-студія. Класна квартира, дуже оптимально можна використати всю площу. Під 70 квадратів. Два санвузли, дві кімнати. І ще плюс гардеробна. Так. Сонце сходить от там.